Духа. В житті людини є такі речі, браття і сестри, без яких життя людини не може існувати тут на землі. Так ми з вами знаємо, що без повітря, якщо не буде повітря, то людина не зможе існувати на землі. Якщо людина не матиме чим прикрити свою наготу, тобто не матиме одягу, то вона не зможе жити в соціумі. Якщо людина не матиме єдине на потребу, ось це земне, щоб пропитати себе ось тут на землі, хліб і до хліба, також людина не зможе жити тут на землі. Усі ці вище перелічені речі, браття і сестри, вони відносяться до земного життя, до життя зовнішнього. Але є такі речі, без яких неможливе духовне життя людини. І ось саме, як говорить нам святий апостол Павел, що якщо ми живемо ось тут на землі, але не маємо віри, то без віри ми не можемо догодити Богу. Саме віра, браття і сестри, це та рушійна сила, яка дає людині силу і можливість існувати тут на землі не тільки тілесно, але ще найбільше духовно. Тому що, як говорить святитель Кирил Єрусалимський, що без віри кораблеплавателі, вони не відправляються у свою подорож морем, тому що вони вірять, що вони доберуться до своєї мети. Так само без віри землероб не буде сіяти, засівати своє поле, тому що він вірить, що певний час пройде і він збере гідний плід. Так само, браття і сестри, у нашому житті все керується вірою, тому що ми віримо, що настане наступний день, ми прокинемося, будемо робити ті, ті, ті чи інші певні справи. Тобто, якщо немає віри у нашому серці, якщо ми не керуємося вірою, тоді людина згасає і життя на землі стає безсмисленним. І ось саме сьогоднішнє Євангеліє, браття і сестри, розповідає, якою повинна бути у нас віра. Тому що можна вірити у щось абстрактне, можна вірити у щось суєтне земне, але якщо немає у нас живої, дієвої віри, тоді і наше все уповання являється марним. І сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про те, як одного разу до Христа приступив один сотник, тобто людина, яка мала під собою певну кількість воїнів. І ось в нього тяжко захворів його слуга. І він звертається до Христа з такими словами, що отрок мій розслаблений у дому моєму і дуже страждає.
І ось тільки скажи слово, і Христос говорить, що я прийду і зцілю його. Але тут проявляє своє смирення сотник і говорить, що я недостойний, щоб ти війшов у дім мій. Ти скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Тому що, і далі наводить він такий приклад, що я є людина, яка має під собою воїнів, і кажу одному воїну: іди, і він іде, і іншому наказую: прийди, і він приходить, і рабу моєму зроби те і те, і він робить. Так само і ти, Господи, скажи тільки слово, тому що Твоє слово всемогутнє, воно здатне навіть на відстані творити різні чудеса і восставити от цього слугу, про якого я у тебе прошу. І Господь похваляє віру ось цього язичника. Він говорить, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, і Ісаком, і Іаковом в Царстві Небесному, а сини царства будуть вигнані у тьму кромешнюю. Ось такі слова, ось така похвала, і ось таке, так би сказати, пророцтво сказав Христос, що багато язичників, тобто язичницьких народів, і ми з вами в тому числі, якщо будемо мати таку, таку віру, як мав сотник, то і ми у певний час возляжемо у Царстві Небесному з Авраамом, Ісаком і Іаковом. Чому саме, браття і сестри, Христос наводить приклад і згадує цих вище перелічених старозавітніх патріархів Авраама, Ісака і Якова? Тому що віра, яку проявив сотник, подібна до віри Авраама. Із старозавітньої історії ми з вами знаємо, що Господь безліч разів випробовував віру Авраама. Але найбільше випробування було те, що коли у нього майже столітнього народився його син Ісаак, і Господь каже, що віддай його мені в жертву. І ось серце, думки і все, що переповнило Авраама, воно не похитнулося, тому що він не тільки вірував, але він ще, браття і сестри, найперше довіряв кожному слову, яке лунало із уст Господніх. І ось він збирається у далеку подорож, тому що Господь указав йому, куди йому йти. І ось три дні вони мандрують до призначеного місця. Можна собі уявити, як ворог роду людського хотів похитнути ось цю віру протягом цих трьох днів, коли вони прямували, тому що Авраам уявляв, що має статися із його сином. Але він вірить і довіряє Богові.
І ось, приходячи на призначене місце на гору Моріа, вони піднімаються із своїм сином, він возлагає дрова на плечі своєму сину, і ось так вони прямують до призначеного місця. І ось коли був устроєний жертвенник, коли Авраам вже зв'язав свого сина і навіть заніс ніж над ним, щоб його принести у жертву Богу, то ось чує він знову голос Господній: Аврааме, Аврааме, не роби цього, тому що я бачу, що ти віриш мені, і що твоя віра є істинною і непохитною. І ось там Господь послав певного овна, який був принесений у жертву, а праведний Ісаак, як жертва віри свого батька, жив далі і продовжив, і був носієм віри свого батька Авраама. Ось так, браття і сестри, віра Авраама була похвалена Господом нашим Ісусом Христом. Не тільки праведний Авраам, але і служниця його, яка народила від нього сина Ізмаїла. У певний час, коли Господь наказав вигнати цю служанку із її сином, то вона блукала у пустині Вірсавії. І ось там, коли у неї закінчились запаси хліба і води, вона з вірою звернулася до Господа і промовила такі слова, що «Господи, я не хочу бачити, як помирає отрок мій». І Господь указує їй на місце, де забила жива вода. І ось так через віру були врятовані оця служанка Авраамова Агар і син його Ізмаїл. Без віри неможливо догодити Богу, так говорить Священне Писання, так повчає нас святий апостол Павел. Віра – це та рушійна сила, яка здатна робити із неможливого можливе. Тому що завжди, коли Христос творив різні чудеса, Він потребував від людини віри. У нашому житті, браття і сестри, є безліч таких ситуацій, де ми, покладаючись на допомогу людини, утрачали надію, тому що іноді бувають такі ситуації, що людина не здатна допомогти. І ось коли ми з вірою звертаємося у своїй молитві до Господа, коли ми з вірою, смиренням, таким, як, таким смиренням, яке мав ось цей римський сотник Капернаумський, який навіть вважав недостойним, щоб Господь війшов в його дім, тоді і Господь відповідає на наші прохання.
Вірою святі творили чудеса, ось так пише у святому посланні святий апостол Павел в посланні до євреїв. Тому що вірою святі перемагали царства, воскрешали мертвих. Вірою ізраїльський народ перейшов через Червоне море, як по суші. Ось так, браття і сестри, якщо віра керує народом, якщо віра не покидає народ, якщо навпаки народ не покидає віру, тоді і Господь не залишає ось той народ. Перед нами є безліч прикладів, коли люди з вірою зверталися до Господа. Але, браття і сестри, якщо віра, як говорить святий апостол Павел у іншому посланні, не є поспішествуєма любов'ю, то така віра не принесе нам Царства Небесного. Тому що ми чули ось ці слова, що сини царства будуть вигнані у тьму кромешнюю. Хто ж такі сини царства? У прямому значенні, браття і сестри, це ізраїльський народ, але у нашому новозавітньому часі це являємося ми з вами. Чому ми будемо вигнані і хто буде саме вигнаний? Тому що, здається, на перший погляд, що є люди, які творять безліч милостині, а Господь говорить, що блаженні милостиві, як ті помилувані будуть. І чому ж саме вони не успадкують Царство Божого? Але в іншому місці Священне Писання говорить, що якщо ми творимо своєму милостиню на показ перед людьми, то ми ось тут уже отримуємо нагороду від людей. Яка ж це нагорода, браття і сестри? А це похвала людська. І Христос говорить, якщо ми ось тут на землі отримуємо від людей ось цю похвалу, то у Царстві Божому нам не бачити похвали від Господа. Багато із нас, хто соблюдає усі пости, але, браття і сестри, іноді наш піст перетворюється на той піст, про який хвалився фарисей, коли, коли зайшов помолитися із митарем у храм. І ось ніби говорив він хороші слова, що Господи, дякую я тобі, що, не так, що я є не такий, як ось цей митар, що я не є грішником, що я пощуся два рази в тиждень. Але Господь сказав, що не приймає його піст і його молитву, тому що у своєму серці він осудив свого ближнього. Дуже часто буває так і в нашому житті, що ми зберігаємо усі установлені церквою пости, ходимо до храму Господнього, але ось у серці нашому закарбовується не те, про що вчив Господь наш Ісус Христос.
Господь говорить, що найперше ми повинні не осуджувати нікого. І блаженний Ієронім Стридонський говорить, що багато хто хвалиться своїм чистим життям, своїм дівством, але у Царстві Божому будуть увінчені ті, які для людей вважалися нечистими, грішними і блудниками, але у свій час принесли покаяння. А багато із тих, хто зберігав зовнішню чистоту, але у своєму серці превозносився, кичився цим, ті будуть вигнані із синами царства у тьму кромешнюю. Ось такі повчання у сьогоднішній день пропонує нам Свята Христова Церква. Тому, дивлячись, браття і сестри, наприклад, ось цього сотника, який вірив у те, що Господь на відстані може зробити велике чудо, зцілити його слугу. Так само і ми з вами, приходячи у цей храм Божий, звертаючись до нього щоденно у своїх молитвах, повинні вірити, що Господь може ісцілити нашу душу із вами. Тому, стоячи ось тут у храмі Господньому, приступаючи до святих Христових тайн, але найперше, приступаючи ось у цей час, через декілька хвилин, до таїнства святих тіла і крові Господні, до таїнства святого причастя, ми з вами говоримо такі слова, що «Вірую, Господі, і ісповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, і що сам, це є саме пречисте тіло Твоє, чесна кров Твоя». І ось ми з вірою, приступаючи до цього таїнства, невидимо через тіло і кров Господні з'єднуємося із самим Богом. І ось, маючи таке дерзновіння бути носителями Божества у своєму тілі, ми повинні із таким смиренням приступати до цього таїнства, з яким приступав і ось цей римський сотник. Господи, я недостойний, щоб Ти війшов у дім мій, але тільки скажи слово. Але ми, маючи можливість, щоб Господь війшов у наше душу і тіло, будемо просити, щоб Він своєю благодаттю через святі таїнства Христові зцілив нашу душу і тіло від гріха і скверни і порока, і щоб ми не були вигнані із синами царства, але щоб ми були дійсно тими, хто, прийшовши із сходу і заходу, і возлягли в оний час у Царстві Христовому з Авраамом, і Ісаком, і Іаковом. Амінь.